Ох, і наробила ж ти біди! І хто тобі таке порадив? Навіщо ти вчинила гріх? А звідки ви знаєте? Заіскрилась неприхована злість разом зі слізьми в очах ще молодої жінки, змарнілої, схудлої і якоїсь нещасної, з темними колами під гарними, виразними, сумними очима. Я ж вам ще нічого не встигла розповісти, а ви вже робите висновки, що я щось погане накоїла. Знахарка дуже пильно подивилась в очі своїй співрозмовниці. Ти прийшла до мене, маючи надію, що я допоможу тобі. Тоді не треба нічого приховувати та обманювати себе. Мені порадили звернутися до вас і що ви цілителька-знахарка. Я не за себе прошу. Дитина в мене хвора. У сина, в мого маленького Назарчика лейкемія, заридала молода жінка. Зазвичай я нікого не лікую. Хворим діткам допомагаю, але вкрай рідко, коли бачу, що ніхто вже допомогти не зможе. І тоді хтось їм підказує звернутися до мене, як і в твоєму випадку. Але раптом я відьма, і моя сила від темних сил. Ти добре подумала перед тим, як прийти сюди? Зелені очі знахарки на ім'я Таміла пильно спостерігали за жінкою, яка сиділа навпроти. Здавалося, що вони заглядають Ользі в саму душу. Мене це не лякає. Аби синові допомогли вижити, я заплачу. Ось, в мене є гроші. І Ольга почала поспіхом тремтячими руками діставати гаманець. Я не за гроші тобі допомагаю. Сховай. Поверни батькові дитини, скажи, що не знадобилися. Вам операцію пропонують в столиці. Ці гроші вам будуть потрібні, що й мало буде. Ользі стало моторошно. Звідки знахарка знає про операцію? Майнула рятівна думка встати і піти, вийти з-під прицілу цих зелених очей у сіточці дрібних зморшок. Можеш і піти, продовжувала, ніби прочитавши думки Ольги Таміла. Але я твоя остання надія. Дитину твою я врятую. Зроблю йому оберіг. Дай мені фотографію Назарчика. Але і ти маєш допомогти синові одужати. Слухай мене уважно.
Як тільки вдягнеш оберіг малому, стане краще. Проведуть ще кілька обстежень. А далі погоджуйся на операцію, їдь у столицю. Там і витратиш всі оці гроші. І почнеться ремісія, після якої хлопчик повністю одужає. Якщо, звичайно, все виконаєш. Головне, пробачення попроси у Алли. Ольга щось хотіла сказати, щось заперечити, але якась сила примусила її слухати, затамувавши подих, слова цієї дивної жінки. Згадай, як ти своїй найкращій подрузі Аллі принесла під поріг їх квартири землі із свіжої могили. Пригадала? Хлопця вони не поділили. Що ж ти накоїла? Знаєш, що обов'язково потрібно заплатити за такий обряд? Це чорна магія. І тоді перед уявним поглядом Ольги наче промайнуло все її життя. Як вони дівчатами з Аллою сиділи за однією партою на англійській мові, як сміялися і шушукались, як разом йшли додому зі школи. Іноді заходили в осінній сквер, де вітер шурхотів опалим листям, і ходили по цьому жухлому килиму, підіймаючи стовпи сухого пилу і пороху. Або сиділи на лавочці, не поспішаючи додому, ділились планами на майбутнє, мріями, захопленнями, довіряли одна одній таємниці своїх юних сердець. Разом дорослішали. Коли дівчата закінчили школу, спілкуватися не припинили. Алла вчилась на комп'ютерного дизайнера, а Ольга була гуманітарієм, тому поступила на факультет іноземної мови в педагогічний. Вони гармонійно доповнювали одна одну, як колись підтримували у шкільні роки, допомагаючи. Якщо Оля, наприклад, щось не розуміла з алгебри чи геометрії, Алла терпляче їй пояснювала. І навпаки. Іноді, виразно декламуючи, Оля допомагала вчити вірш на пам'ять своїй подрузі і пояснювала правила правопису з англійської мови. І навчаючись тепер у різних куточках свого невеликого містечка, дівчата намагались зустрічатись хоча б увечері чи у вихідні дні. Одного разу Ольга вирішила зустріти Аллу з універу. В неї лекції скінчились на дві години раніше, і вона чекала свою подругу на лавці недалеко від центрального входу.
Того весняного дня Оля і зустріла Рому. Це було кохання з першого погляду, з першого дотику, принаймні у неї. Це було відчуття надійності та всепоглинаючого щастя. Вона ніби враз забула про все на світі. Забула навіть, чому чатувала у сквері і по кого прийшла. Їх очі зустрілись. Сині очі хлопця і карі Ольги. Світ перевернувся. Познайомились. Посипались компліменти. Дівчина розцвіла. Усмішка заграла симпатичними ямочками на рожевих щічках. Хлопець запросив її на каву. Згодом вони почали зустрічатись. Рома був першим чоловіком Олі. Віддалась вона хлопцеві, не вагаючись ані хвилини, адже кохала донестями і довіряла. Згадала і його гарячі поцілунки, його очі близько біля свого обличчя, і як її серце калатало, наче скажене, і бракувало повітря. Так, це було кохання. Перше, справжнє. Згодом Рома запропонував їй жити разом. У нього була своя невелика однокімнатна квартира, що дісталась йому у спадок від бабусі. Вони там були щасливими майже цілий рік. Проблеми почалися після того, як Ольга зробила безглуздий вчинок. Вона познайомила свого хлопця з найкращою подругою Аллою. Після року щасливого життя з коханим, після палких слів кохання, які він говорив їй щодня, Ольга вірила, що Роман щиро кохає її, і інші дівчата йому не потрібні. Тим більше, що хлопець уже зробив їй пропозицію одружитися. Але, на жаль, трапилось те, чого Ольга найбільше боялася. Подруга Алла була єдиною дочкою дуже заможних батьків, на відміну від Ольги. Але дівчата ніколи не замислювались над цим. Статус, гроші, еліта – у Алли було все. Своя кімната у шикарній трикімнатній квартирі, мобільний телефон, який у ті часи вважався справжньою розкішшю. З мобілками ходили тільки круті й дуже багаті бізнесмени. Мобільний зв'язок був на той час дорогим.
Одягалась Алла в модних брендових столичних магазинах. Частенько їздила з матір'ю на шопінг і не тільки. Дорогі курорти, засмага, косметичні салони і процедури. І додати до її образу ще й якісну косметику та дорогі парфуми. Це все робило дівчину не просто яскравою красунею, а недосяжною зіркою, викликаючи заздрість у дівчат-однокурсниць і подруг. А ще вона немов вміла причаровувати. Стріляючи неймовірними вогниками темних очей, вона вміла прив'язати до себе своєю показною беззахисністю, приголубити ніжною теплою посмішкою. Спочатку хлопець вагався. Він не розумів, що з ним коїться в присутності Алли. А потім Рома не зміг встояти. І Ольжиній подрузі він теж одразу сподобався. Взаємне кохання заполонило їх серця. Але Роман боявся засмутити Олю, відчував провину перед нею, тому не зізнавався одразу. Жив з Олею, а зустрічався з її подругою. Спочатку потай і зрідка, а потім щодня після навчання чекав на Аллу, зустрічав з університету. Манило, тягнуло його. Життя не уявляв без Алли. Уникав розмов про одруження з Олею. А через два місяці такого подвійного життя Роман вирішив, що мусить поговорити з Олею, бо не може більше обманювати її. А Ольга, відчуваючи холод і відсторонення з його боку, ніяк не могла сказати йому, що вагітна. Врешті наважилась і зізналась. Думала, ще надіялась, що то і правда у її молодого чоловіка, у її Ромчика проблеми на роботі. По крайній мірі, так він пояснював дівчині свою дивну поведінку. І що саме через це він став таким холодним і байдужим до неї останнім часом. Але його реакція не залишила ані краплі надії. Він сховав очі, відвернувся, почав виправдовуватись, вибачатись.
Так сталося, Олю, так сталося. Тобі доведеться повернутися до мами. Я зустрічаюсь з Аллою. Я кохаю її і нічого не можу з собою вдіяти. Ну, а ще ти знаєш, що у її батька своя фірма, займається доставкою і продажем будматеріалів. Заможна родина, мені запропонували хорошу посаду, велику заробітну плату. Ти ж знаєш, що зараз я працюю у столярній майстерні за жалюгідні копійки порівняно з тим, що мені пропонує Вадим Павлович. Ну, звичайно, якщо я буду їх зятем. Тебе купили? Крізь сльози спитала Оля. Невже? Ти продав і мене, і дитину за посаду, за гроші, які тобі платитимуть. Тоді ти справжній покидьок. Оля, riдаючи, почала збирати речі. Боже, як важко! Її зрадив коханий хлопець, від якого вона чекає дитину. А ще ніж у спину від найкращої подруги. Роман відвернувся і не став заперечувати. Він не приховував, що ні Ольга, ні її дитина йому не потрібні. Ольга не знала, що робити, куди йти, як їй бути. Розпач, німий відчай, страждання. Вона намагалась позбутись дитини, п'ючи усіляку гидоту, про яку колись і щось чула. Повернулась жити до матері, боялась зізнатись їй, що вагітна. А на третю ніч проживання вдома у Ольги почалась сильна кровотеча. Добре, що налякана мама викликала швидку допомогу. Вона не розуміла, що коїться з її донькою. Олі пощастило, що уважна і хороша старенька лікар-гінеколог зрозуміла причину кровотечі. Вона тихо спитала у Олі, оглядаючи її, щоб підтвердити свою здогадку. Ольгу забрали на чистку. Так, дитини вона тоді позбулася. Вона зробила все, щоб втратити її, і їй потрібно було з цим навчитися жити. Було неймовірно важко. Ольга довго приходила до тями, мучилась сумлінням, докорами совісті, каялась, пошепки просила пробачення у ненародженої дитини. Це був невимовний біль, впоратись з яким було важко. Тягуче каяття навалилось тягарем на її тендітні плечі. Ольга часом не хотіла навіть прокидатись зранку.
Мама завжди була поряд, ніжно обіймала, заспокоювала, як могла, витягувала свою доньку із прірви, із всепоглинаючої темряви, із затяжної депресії. І саме тоді Алла і Рома побралися. Оля бачила. Вона не змогла всидіти вдома у день їх весілля. Спостерігала з-за рогу будинку за щасливими обличчями молодят, чула радісні вигуки гостей. До неї долинав брязкіт келихів, наповнений шампанським. Рому і Аллу знімали на камеру. Він носив наречену на руках, вона обіймала його за плечі і сміялася, сміялася. Олю боляче ранив її дзвінкий сміх, такий знайомий. Скільки ніжності, стільки щастя у кожному їх дотику, у кожному погляді і цілунку. Боляче стискалося і раптом пропускало удар розбите серце Олі. Вона тремтіла від ненависті до цих обох. Біль встромлював свої гострі пазурі все глибше і глибше у саме серце Олі. Рани кровоточили. Вона стояла у розпачі і не розуміла, навіщо сюди прийшла. Потім дала волю сльозам і нарешті повернулась, щоб піти геть. А молодята сіли у машини, і весільний кортеж помчав їх у ресторан. Але ж тоді ніхто не постраждав, ні Рома, ні Алла, продовжувала згадувати Оля, витираючи сльози. Тобі так здається, ти ж з ними не спілкувалася, бо через якийсь час поїхала геть з міста. І не знаєш, що Алла тоді була вагітною. Зовсім термін маленький. В неї була затримка. Вона почала лише здогадуватися, що в неї буде дитина. Навіть Рома не знав. Не сказала, не встигла. Але того ранку вона першою вийшла з квартири і вступила в мертву землю. До вечора почалась у неї рвота, лихоманка. Твоя суперниця втратила не тільки свою дитину, а й можливість колись ще завагітніти. Після цього Аллу все життя переслідували запалення і жіночі хвороби. Ось така правда. Таки життя своїй колишній найкращій подрузі ти зіпсувала.
Відбила вона в тебе кавалера, ну то що з того? Чи він останній чоловік на землі? Які безглузді вчинки заради оцього примарного кохання часом роблять люди? Тобою володіли ревність, заздрість, злість і образа. Та й подальша доля цих людей тебе більше не цікавила. Скажи, ти знаєш, хто був похований у тій свіжій могилі, з якої ти тоді для обряду взяла землю? Якого обряду? Я просто насипала їм під вхідні двері і килимком тим, що ноги витирають, прикрила. А вдень хтось із них це все повимітав. Чисто було, я перевіряла. І, до речі, чого не цікавила їх доля? Мені мама розповідала нещодавно, що у Роми і Алли є донька, обурилась Ольга. Так, але цю дитину вони вдочерили немовлям. Зі зв'язками батька Алли це було нескладно. І те, що ти зробила, це був обряд, дорогенька. Але ти провела його невірно. Перед покійником не вибачилась, нічого взамін йому не залишила. Знайди цю могилу перш за все. Принеси свічку в церкві куплену опісля вечірньої служби. Принеси чотири живі квітки, відкуп. Я розкажу, що треба ще принести на могилу. Вибачення попроси у покійної. Свічку за упокій в храмі постав. Ти мусиш знайти цю могилу. Таміла пильно дивилась на знічену Ольгу. Я знаю, хто похований там. Дійсно, якась старенька жінка, здається, Зінаїда Ляшук. Я зможу знайти. Це на першій алеї, біля таблички з номером сектору. Я далеко тоді не йшла. Точно знайду. Ольга схопилась на ноги. Вона була ладна робити все, що скаже ця знахарка, лиш би врятувати свого маленького сина. Ось і приймайся за діло, не зволікай. Заїдь у лікарню до малого, надінь йому на шию ось цей амулет-оберіг, поки допомагатиме. Але спочатку обряд очищення. Я все розкажу, що потрібно робити. Адже це все наслідки твоїх необережних, необдуманих вчинків. Так, я погоджуюся, кожен має нести за свої вчинки покарання, але твою дитину ще можна врятувати. Все зробиш, прийдеш до мене. Таміла піднялась за столу, щоб закрити за Ольгою двері.
Зіщулившись від сильних поривів вітру, Оля пішла на тролейбусну зупинку, з полегшенням покинувши непривітну квартиру і Тамілу, знахарку чи відьму, та точно не шарлатанку. І спогади, спогади далі переслідували Ольгу, допоки вона йшла. Так, тоді люта ненависть огорнула її душу. І вона тоді, перед тим, як назавжди поїхати з міста, привезла землі, що взяла із свіжої могили на міському кладовищі, і вчинила гріх. А потім поїхала з міста, покинувши матір, що дивилась на доньку з німим докором, про все здогадуючись. Ця жінка з сумними очима виховувала Олю одна і завжди намагалася бути хорошою матір'ю, але дівчині на той час було байдуже. Інститут Оля не покинула, а перевелась на заочну форму навчання. А в великому місті, обласному центрі, змогла знайти роботу перекладачем в приватній фірмі. Винаймала квартиру. Після всього пережитого особисте життя Ольги ніяк не складалося. Були в її житті чоловіки, але не було того єдиного. Була закоханість, бажання зігрітися у чоловічих обіймах, та не було всепоглинаючого кохання. І коли жінці вже було за тридцять, Ольга вирішила народити дитину для себе. Тієї осені, провідуючи матір у рідному місті, Оля зустріла свого колишнього однокласника Сашка Матвієва. Вона знала, що Саша такий собі кримінальний авторитет з тюремним минулим. Але не остання людина в місті. І слово за слово вони почали зізвонюватись. А в лютому Ольга вперше через п'ятнадцять років зустрілась зі своїми однокласниками. Наважилась приїхати на вечір зустрічі з випускниками. Раніше на жодну таку зустріч Оля не ходила. Не було бажання бачити Алку, підсвідомо вона боялась цієї зустрічі. Того разу запросив її туди Матвієв, пообіцявши, що Алли не буде. Звичайно, ніхто не знав про причини конфлікту подружок. Матвієв теж не приховував своєї зацікавленості. Адже Оля йому подобалась ще зі школи.
Він гарно залицявся до неї всі дні, які Оля була у відпустці і жила у матері. Ходили на побачення, пропонував спільне майбутнє. Обіцяв, обіцяв, і ось це сталося. Так, саме цього і хотіла Ольга. Кілька палких ночей з Сашком і жадані дві смужки на тесті. Чи здогадувався Матвієв, що хлопчик його син? Звичайно, він знав. Малюк був дуже схожим на нього, з такою самою посмішкою і ледь помітною ямочкою на підборідді. Саша пропонував узаконити їх з Олею відносини, але у нього почались проблеми з законом. Його знову ледь не посадили за махінації, насилу відкупився, щоб зберегти свободу. Та й Оля жила не поряд. Не міг він щодня до неї їздити. Ось тільки коли Назарчику було два рочки, хлопчик почав сильно хворіти. І Саша майже оселився у них. Давав гроші, забезпечував, підтримував. Назарчик називав його татом. І цього разу у лікарні з хлопчиком сидів Сашко. Оля задумалась. Вона ж теж не без гріха. Чому і справді їм з Сашком не побратись? Нехай їх син зростає у повній родині. Оля вірила, що з часом все налагодиться і Сашко почне чесно заробляти. Він погодиться на це заради них. А Оля, вона також все зробить, все виправить. Біля темного вікна стояла Таміла. На її устах блукала ледь помітна усмішка. Сьогодні вона врятувала життя маленькому хлопчику і навіть подарувала йому повну люблячу родину. На шлях виправлення стануть двоє дорослих. Ця жінка, яка щойно покинула її оселю, і майбутній чоловік цієї жінки Сашко. Все в них буде добре.